Але який...
А Славко вже на кухні, да, вже готовий розповісти нам.
Доброго ранку всім. Але пробачте, але який з мене музикант, тому що мені слон, ви знаєте, наступив на яке місце.
На що він тобі тільки не наступив, Славік?
Ну, я маю на...
Ну, ми маємо на увазі, що ти можеш бути в різних образах, розумієш, не лише музикантом, не лише ведучим.
Я маю на увазі вухо, Валера, все-таки він мені.
Але і Снігуронько, Дідом Морозом, наприклад.
Все таки вухо.
Все, все-таки,
Ліве, праве.
Добрий ранок. Добрий ранок.
все-таки вухо. Доброго ранку. Так, е, дивіться, значить, всім я обожнюю цей понеділок. Чому він легкий, він приємний? Тому що понеділок – це день, коли можна зранку погортати отут на кухні свіжу пресу. І от я одразу беру в руки журнал «Кореспондент», і що я бачу?
Фокус в руки береш.
В... Ой, господи, «Фокус», пробачте. Журнал «Фокус-Покус», і що я бачу? Е, весь він абсолютно присвячений...
Фокусі.
Ні, він не, він не в фокусі, Юлічка, як би тобі хотілося, а він весь в майданівських подіях.
Абсолютно весь, весь покрит.
Угу.
Угу.
І от відкриваю, і одразу е, відкривається така от хроніка подій минулого тижня, власне кажучи, що відбувалося, що відбувалося перед зачи... спробою влади зачистити Майдан, е, що з, е, знесення пам'ятника Леніна, про те, що Михайло Добкін дав
Розігнати, давай краще будемо говорити.
Були там.
п'ятдесят тисяч гривень, так би мовити, зі своєї кишені, чи я не знаю з якої, на відновлення в Києві.
Скільки?
п'ятдесят, я ж розповідав це в новинах, п'ятдесят тисяч гривень Михайло Добкін виділив на відновлення пам'ятника Леніна в Києві.
Слухайте, хто це? Згадала ситуацію. Була така ситуація, коли Анні Герман від Добкіна подарували е, коштовний годинник. Е, склалися вони ще з одним депутатом. І йому ж говорять, ну як же ви могли купити їй на двадцять тисяч, е, е, на двадцять тисяч.
За які заслуги, да, так би мовити?
Е, ні, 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 ні. А в нього ж він, як е, зазначав в своїй декларації, в нього всього зарплатня була у мера як шість тисяч гривень. І він там ще віддавав ще комусь на
На благодійність.
Це офіційна зарплата шість тисяч?
пам'ятник, не зрозумів. І йому, так, офіційна зарплатня у мера Харкова на той час, щоб ти
Ого. Ого.
Так до чого ти ведеш?
розумів. Так е, просто е, на той час він говорив, що я відкладав гроші для Ганни Герман. А як тут вийшло, що так винь да полож п'ятдесят тисяч гривень на пам'ятник Леніну?
А він зняв просто з банківського рахунку.
Ну, я так розумію, що все-таки е, Леніну більше гроші потрібні, ніж харків'ян, харківським бабусям.
Ти думаєш, ти, ти щойно опустив Ганну Герман.
Ну, от я, на, я так, я так, ні, ні, я так розумію, я так по логіці Добкіна розумію, що Леніну гроші більше потрібні.
А не знаю, як раніше, до речі, у кого є фотка із Леніном, от, який стояв. А, саме... В тебе є фотка чи немає? Немає?
Та немає у мене Леніна.
А зараз, ні, справа в тому, що зараз, щоб ви розуміли, ми були в суботу, чекай.
Боже, Юля, в тобі така, знаєш, сидить закорініла комуністка.
Та яка в мене комуністка? Бабуся виписувала е, комуніста, всім її виписувала.
На все село хватало
Я що запитую?
Що вона виписувала?
Чому запитую?
одного.
Справа в тому, що е, ні, до сих пір виходить комуніст, щоб ти розумів.
Газети, журнали, «Огоньок»?
Щотижня виходить комуніст.
Журнал «Комуніст»?
Не журнал, а газета.
Ти розумієш, що зараз...
Газета «Комуніст»?
Ти розумієш?
Виходить. Та не, не до того.
Та ти йому зараз вигідно, огляд преси.
Огляд преси зараз,
Ти вже під...
Так я до чого кажу, що, е, що зараз людей дуже багато приходять і фотографує, фотографуються е, е, не з пам'ятником Леніну.
Юлічка.
Шикарно. Я б туди навіть заліз би на сам постамент і постояв би.
Так залізеш і постоїш.
А ті, хто з пам'ятником вчасно сфотографувався, в них буде пам'ять тепер.
От, потім все-таки, Ліночка, огляд преси.
Про те, що дійсно це в історії Києва було.
Ми не забуваємо про це, так?
Так, так, я знаю.
Е, значить, про те, що половина, у сорок дев'ять відсотків українців підтримують е, Євромайдан. Про це свідчить дослідження компанії Research and Branding Group, аудиторська компанія.
Угу. Це якісь нелегальні дані.
А от сорок п'ять відсотків не, е, не підтримують європейські демонстрації. Тут, бачите, п'ятдесят на п'ятдесят майже роз,
Ну, я думаю, що це не...
Знову та ж сама тема.
розділилося.
Ні, ні, ну.
Ну, це правильно, мені здається.
Ну, бачиш, весь випуск цьому присвячений. Потім, от давайте все-таки не зовсім до подій політичних, а до подій економічних. От є дуже цікаве опитування тут в журналі «Фокус» на дванадцятій сторінці. Чи зняли б ви депозит і поміняли гривні на долари в зв'язку з
О, це дуже
Угу.
цією нестабільною політичною ситуацією, про яку говорять всі? І от опитують багатьох відомих людей. От, наприклад, Андрій Худо – це дуже відомий український ресторатор.
Угу.
Худо, е...
худо.
Худо, так і називається.
худо, худо-бідно.
У нього, у нього справи не худо йдуть.
Ні, так він, щоб ви розуміли, це власник ресторанів «Криївка», «Мазох кафе» у Львові, оці всі відомі заклади.
Успішні бренди, так.
Так, він каже, що він не буде міняти, він тримає в гривнях, і в нього гроші весь час працюють, тому він не буде цього робити.
А то?
Більшість інших відомих бізнесменів, вони кажуть, що в них більшість, звичайно, в принципі, банківських вкладень, вони в різних валютах, не тільки в гривнях тримають, тому що гривня, в принципі, нестабільна валюта.
В юанях так.
І отут Олексій Скрипник, це власник і директор львівської аутсорсингової компанії, він каже, що після того, що відбулося з гривнею при Володимирі Стельмаху і Віктору Ющенко, як, в принципі, можна довіряти гривні як валюті? Не можна.
Угу.
Нестабільно. Бачите, пам'ятаєте, після того, як в дві тисячі восьмому році е, гривня впала, вірніше, ну, впала, чотири, було чотири гривні за долар і стало раптом потім через буквально за один місяць, пам'ятаєш, Валера, стало вісім гривень за долар.
Угу.
Та було й дванадцять.
Ні, одинадцять, одинадцять п'ятдесят було, так?
одинадцять п'ятдесят.
За долар, так? Так.
Так, так.
Це я, мабуть, я тоді вчився. Потім, друзі, переходимо далі. Євромайданівські події. Стаття називається «В ожидании чуда». Отут іде е, ряд інтерв'ю зі священниками, які мітингують на Майдані.
Чого вони це там очікують?
Угу.
Угу.
От, власне кажучи, от я прочитав дуже цікаве інтерв'ю. Е, е,
Ну, вони не лише мітингують, вони, в принципі, зі сцени там е, спічі свої е, викладають, так би мовити.
ну, ясно, а вони не виступають з Майдану в основному, вони сидять, у них є так звані їхні такі церковні намети.
Промови. Виступають. А як молитви щогодини?
І от інтерв'ю е, отець Дем'ян, е, він розказує, чому він на Майдані, чому він не в церкві, і вважає, чому йому потрібно знаходитися саме там.
От давай основну думку, чому він там знаходиться?
В субо...
Є?
Ну, він вважає, що це, власне кажучи, його місія. Що він відчуває, от що він не відстоює якусь політичну історію, а він відстоює правду. І він відчуває покликання, те, що зараз йому потрібно знаходитися тут, з людьми.
В суботу з шостої ранку був на Майдані і потрапив на службу, так?
Угу.
Оце велика площа.
Так.
Так.
Правили службу на сцені батюшки, відбувався такий ряд.
Ну, я ж кажу, не лише мітингують, а лише і закликають зі сцени.
Що, в суботу, Валерій, я стояла під Міністерством оборони і кричала «Лебедєва геть!»
Хочу військового! Дайте мені генерала! Да.
Ні, най, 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 знаєте, найяскравіший момент це було, коли маленький, маленький, ну скільки йому там, вісімнадцять чи дев'ятнадцять років саме солдатик виліз на підвіконня, поклав руку до серця і сказав «Слава Україні!».
Угу.
Це він тебе побачив, Певно.
Ти думаєш?
<laughs> До твого серця.
Найцікавіше це коли, знаєте, е, значить, на піаніно грали марш спеціально для Януковича, нашого президента.
Ні. Я думаю, він оцінив.
Підтримували його тим самим.
Де це грала марш? На...
Марш, марш слав'янки, щоб він відправлявся.
А який марш грали, Ліна?
Марш
Ма...
А?
Мендельсона.
Да, да, ма- марш Мендельсона грали.
Марш Мендельсона для Януковича і для Азарова, прости господи.
Мендельсон?
А, потім, дивіться, значить, от для таких людей, як наша Ліночка, як наша Люля, для дівчаток, є е, така сторінка, я називаю юридичної грамотності. І тут дуже примітивно, на пальцях, от для таких от е, людей пояснюється, як от має, від, якщо має відбутися, як, в принципі, от юридично, посхематично, крок за
Угу. Зараз він про себе говорить.
Славік.
кроком може відбутися процедура імпічменту.
Там процитовано один, два, три. Розставлено цифри.
От тут прямо на картинках, на
Для таких, як ми,
Лі...
картинках зображено.
розставлено один, два, три.
Ліна, Ліна, там...
Буквочки А, Б, В ще мають бути обов'язково.
Ліна, там великими літерами написано спеціально для Соломка.
О. Який не вміє читати, правильно?
Де тут таке написано?
О.
Та ну дивись, що...
Покажи мені, будь ласка. Де?
Ну да, ну да, і зараз, зараз напишу, та й буде.
Де? Не дам я тобі нічого. Покажіть, будь ласка, де тут написано для Соломка?
Так, так, скажи, будь ласка, а процедура імпічмента взагалі реальна?
Е, що тут?
От тут, дивися, Валера, теоретично вона реальна.
Ти говори про...
Але от читаючи те, що, в принципі, потім голосування за е, відсторонення, фінальний, там декілька етапів, три етапи голосування має бути. Е, фінальний етап має зібрати триста тридцять вісім голосів, і це після е, обосновання...
А ти можеш не цитувати те, що для примітивних людей написано?
Обосновання Конституційного суда. Це після, розумієш, отут...
Угу.
Ну, ось, наприклад, для відставки, до речі, сімнадцятого грудня ж буде в Верховній Раді засідання, для відставки уряду потрібно двісті двадцять шість голосів. Минулого разу, коли вони голосували, не вистачило сорока. Сподіваємося, що все-таки цього разу цей вівторок вдасться.
Ну-ну, ну-ну.
Потім, е, значить, е, що треба зробити для розпуску, що має статися для розпуску парламента, для конституційної реформи, для відставки уряду і для референдуму, пояснюється.
Слухай, ти прям як, як ореол правового нігілізму сьогодні за нашим столом.
Чого тут я? Про це от журнал «Фокус», будь ласка, Юля. До чого?
Що ще?
Де я, де нігілізм?
Давай, давай, давай. А кореспондент що пише?
Прошу ти, ще зачекай, одна стаття от журналу «Фокус», яка дуже мені цікава.
Тут лайк фокус.
Все-таки вже е, пройшов майже рік, власне кажучи, після того, як прийняли антитабачний закон.
Так.
Ага.
Це не анти, це не табачник, а для протикуріння.
Ми зрозуміли.
А міг би хоча б і він хоч щось хороше.
Так.
Значить, дивіться, на десять мільярдів е, цигарок українці викурили за січ, з, е, з період з січня по вересень дві тисячі тринадцятого року. Тобто на, це на десять мільярдів цигарок менше, аніж за такий самий період попереднього року, щоб ви
Мені
Але ж вартість,
розуміли.
здається, звісно,
напевно, здорожчала це.
Вартість дорожчала, і через це, власне кажучи, українці стали менше
на двадцять п'ять відсотків.
Да.
курити, а саме а і через те, що заборонили, наприклад, курити в громадських місцях.
От я хочу сказати, ніякі закони ніколи в такому випадку не допоможуть. Ну, хіба що здорожчання. Але у будь-якому випадку будуть знаходитися виробники, які будуть якимось паливно-мастильним методом виробляти більш дешеві цигарки. Я пам'ятаю в дитинстві, от ремнем батько як пройшовся, все забуваєш одночасно.
Ну і потім стреси.
Я тобі хочу сказати, по моїм знайомим проходився ременем, різками, нічого не допомогло.
Навпаки, після стресу ти навпаки починаєш курити.
Як було, так залишилося. Нічого не допомогло.
Ти думаєш?
Курити стали менше. Серед моїх знайомих люди четверо за рік кинули курити. Конкретно кинули, і рік тримаються.
Я просто подумаю, двадцять гривень за двадцять сигарет. Навіщо?
Можуть собі дозволити, але легені потім які чорні,
Ні.
При тому, що вони викурюють в день
красиві, знаєш.
Вони такі притрушені такі пилком.
пачку.
Так, далі переходимо до наступних історій. От ми всі пам'ятаємо, у нас є е, співробітник на каналі, був тепер уже, е, Вася, режисер, який поїхав в Таїланд. Він, власне кажучи, займається дауншифтингом кожні там, скільки він, кожен рік на зиму він їздить жити в Таїланд, тому що це зручно. Е, для людей, особливо, які там...
Тому що він собі може дозволити.
Передавай привіт йому.
Ну так, ні, я тобі поясню, люди, які на...
Він зараз в Індію поїхав, Славік.
Нічого, що він в Індії, да, але ні- нічого.
В Індію, а, він в Індію
Нагуа так.
Так.
поїхав, ага. Ну, багато людей є, які дійсно такі, особливо серед москвичів, серед росіян, які мають там е, високий рівень московських зарплат, можуть собі дозволити на три місяці або на півроку виїхати жити в теплі краї, так називається. Але люди їдуть займатися дауншифтингом не тільки в Індію, в Таїланд, ще дуже популярною країною є Еквадор.
Угу.
От, власне кажучи, навіть от е, автор статті е, Антон Зайковський розповідає, що він заїхав там на одному шиномонтажі, він розказував цю історію, що збирається їхати в Еквадор, а той каже, е, власник шиномонтажної компанії каже, а в мене там приятель сидить в Еквадорі. Каже, а за що сидить?
Сидить.
А в Еквадорі там, ну, за наркоту.
Угу.
Багато хто їде в Еквадор, тому що люблять оцю справу. Там е, можна...
А, а то ж тут то немає.
Так, так що ти хотів сказати цією статтею?
Так, до чого?
Що не потрібно? Да.
Ні, значить, Еквадор, в мене взагалі, наприклад, в мене ж одногрупниця моя Памела була з Еквадору. Я вчився з дівчинкою з Еквадору. Дуже стаття, дуже країна позитивна, і вона кардинально, от якщо вибирати там Таїланд чи Еквадор, от я собі так, <laughs> вона сидить, вона працює.
Вона сидить, твоя одногрупниця, так? А.
Вона працює.
Сидячи, сидячи, вона працює.
Спочатку сиділа, чи спочатку працювала, потім сиділа, потім знову почала працювати.
Е, мою одногрупницю звали Памела, а не Юля.
М, зрозуміло.
А, так от, трошечки інша країна.
Андерсон.
Якщо Таїланд – це країна різних там збочень, травесті, е, дівчат легкої поведінки, Еквадор – це країна танців, веселощів, сальси якоїсь і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Приводяться на цій статті ціни на проживання, на харчування, на житло і так далі, тому подібне.
Скільки?
Ну, а, наприклад, дванадцять доларів коштує кімната е, в Еквадорі. В порівнянні з Одеською затокою, де кімната коштує
І, друзі, через п'ять хвилин ви зможете насолодитися, власне, новинами від Славка Соломки.
Славік, що ти робиш?
Це е, вихований наш хлопчик Славка, Славко Соломки Соломка.
Ну, це ж ні в які ворота.
Пишіть нам на нашу сторінку у Facebook, ми обов'язково повернемося після невеличкої паузи. День чоловічих подарунків до Нового року в ранкових курасанах. Зустрінемося.